Porque esto es África. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Anawa, ah, ah.
Bathi waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sangisisa mazibuye.
Eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. Porque esto es África.
Підходьте, будь ласка, всі сюди. Давайте будемо з вами знайомитися. Так, хлопчики, дівчатка, дорослі також можуть приймати участь. Ну що ж, скажіть, будь ласка, здороватися вмієте? Чи ви ще не проснулися? <laughs> Дуже-дуже рано, так? Ну що ж, тоді давайте ручки всі високо підіймаємо і кажемо мені привіт! Ну що ж, давайте тоді знайомитися. Мене звати Маша, і сьогодні у нас від київського пломбіра буде для вас свято морозива. Ви будете отримувати безкоштовне морозиво, а також, якщо хтось з вас приніс етикетки від морозива, буде приймати участь у змаганнях. Хтось зробив ці умови? Є хтось? Так, добре. Ну що ж, давайте тоді ми з вами трошки познайомимося. Як тебе звати? Артем, а вас?
Артем.
Дабл Артем можна вас називати, так? Ну що, а вас як звати?
Аня. Егор.
Ігор, очень хорошо. Так, ну що ж, друзі, якщо хтось мене ще чує, може до нас приєднатися та погратися, повеселитися з нами. А ми зараз з вами, друзі, будемо починати веселощі. Що ж, тоді зараз я пропоную нам сьогодні в цей крутий день трошки повеселитися, а потім вже поїсти морозиво, добре? Ну що ж, тоді для початку скажіть, ви дуже швидкі? Так, а хто з вас тут найсильніший? Є такі? Ти сильний, так? І ти сильна. Добре. А хто з вас тут самий-самий бистрий? Швидкий, так. А хто з вас тут самий-самий, так, потрібно подумати, веселий? А хто любить поїсти? <laughs> Це добре. Ну що ж, хлопці та дівчата, тоді я зараз пропоную нам трошки з вами розім'ятися. Для цього ми з вами потанцюємо. Скажіть, ви кольори знаєте? Так, а завдання виконувати вмієте? Супер! Ну що ж, тоді ми з вами трошки потанцюємо, але коли музика буде зупинятися, вам потрібно буде виконувати від мене завдання, добре? Ну що, готові? Так, я не чую, готові? Давай, веселіше!
Give me something I can feel.
It's whatever, it's whatever you like. Yeah. Turn this cafeteria into a club. I'm talking drink, dance, smoke, freak, party all night. Come on. Gumby, Gumby, go, what's up?
Так, танцюй, Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, not tonight, go crazy. All you Так, наступне завдання: потрібно три рази присісти. Один, два, три. Спорт зранку, це добре.
Hey, so now you know the game. Are you ready? 'Cause I'm coming to get you, get you, get you. Hold on.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, not tonight, go crazy. All you gotta do is just meet me at the. Хто там ще на нас дивиться? Давай до нас приєднуйся погратися. Так, ну що, всі стали? Хлопці, дівчата, хто до нас ще хоче приєднатися? Всіх запрошуємо. Так, добре, ну що, готові? Дивіться, друзі, ми проходимо під стрічками і обходимо навколо мене і повертаємося знову до потягу. Готові? Не чую, готові? Тоді три, два, один, поїхали!
So all we ever do is go yeah, yeah, yeah.
Давай, давай, давай!
And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say.
Молодці!
All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah. All we ever hear from you is blah, blah, blah. So all we ever do is go yeah, yeah, yeah. And we don't even care about what they say, 'cause it's yeah, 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 yeah. Blah, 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 blah.
І підходьте, давайте ближче до мене. Ближче, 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 а то ви зараз будете там в кінці вулиці. Ну що ж, а зараз скажіть, веселитися ще готові? Не втомилися? Сьогодні нам дуже повезло з погодою. Так, і що це? Сімба! Як називається мультик?
Король Лев.
Король Лев, молодець!
Okay.
А якщо хтось із дорослих знає, можна підказувати.
I see what's happening here. You're face to face with greatness and it's strange. You don't even
Моана! Друзі, ну, це добре, ви вмієте відгадувати. Хто знає?
Щось гавайське.
Ліло і Стіч.
Правильно, це Ліло і Стіч. Так, ну а це мають знати всі. Так, це щенячий патруль. Молодці, молодці. Так, і останній мультик. Приготувалися, слухаємо. Так. Хто чує, хто вгадає? Так, що це?
Охрененно.
Так, ні-ні-ні, такого мультика я не знаю.
Paris mystère, c'est mon histoire, plutôt
А,
Суперкіт і Леді Баг.
так, це Леді Баг. Молодці, молодці. Зараз ваше завдання буде робити маленькі хвилі. Зробили маленькі хвилі. Так, добре. А зараз зробили великі хвилі. Так, стоп. Я бачу, сил вас вистачає. А зараз ні, ні, друзі, тільки домовилися. Під парашут. І на парашут ніхто не забігає, добре? Ну що ж, опустили парашут. Зараз будемо з вами робити. Ні-ні-ні, ручками тримаємо. Зараз будемо з вами робити тут ураган. Готові? Ну що ж, опустили, а зараз підняли. Опустили. Підняли. Так, супер, стоп. Підіймаємо. Ну що ж, трошки з вами потренувалися, а зараз зіграємо з вами в волейбол. Готові? У мене для вас є кубик, який потрібно буде підкидувати на цьому парашуті. Але найголовніше, що ти... Стоп, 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 почекайте, почекайте, почекайте. Ваше завдання кубик утримати на цій тканинці, добре? Щоб він не улетів, йому потрібно тут літати, але не вилітати, добре? Давай, давай, давай! Ой! Давай, давай!
Every day I'm shuffling.
Так, добрий, стоп! Так, друзі, молодці. Гаряча картошка? Картоплинка. Супер, супер, молодці. Все, відпускаємо. Відпускаємо, відпускаємо. Молодці, друзі. Ну що ж, вам подобається? Я не чую, подобається? Ну що ж, а зараз знову стали всі в круг. Стали, стали всі в круг. Зараз ми з вами пограємо в гарячий банан. <laughs> Зараз будемо, коли музика грає, передавати банан по колу. Швидше, швидше!
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando estará ao lembrar de um amor.
Опа, стоп! Так, на тобі залишилася так, зупинилася пісня. Ну що ж, ти готова танцювати? Ти будеш танцювати і показувати всім рухи, а всі інші будуть за нею повторювати. Добре? Ну що, ви готові, друзі? Не чую, всі готові? Тоді давай танцюй! Так, супер, молодець!
Chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, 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 chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, chicken, banana, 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 chicken.
Ну що ж, зовсім не складний рух, так? Зовсім не втомилися? Немножко. Трошки. Ну що ж, добре, тоді стали всі за мною знову в потяг. Давайте, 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 стали, стали, стали. Так, ну що, друзі, зараз ваше завдання буде пролазити через ці дирки. Зрозуміло?
<laughs> Так, а в тебе росту вистачить? Ні, не вистачить? Ну добре. А, кувирок! Так це сальто буде, так? <laughs> Добре. Ну що ж, дивіться, давайте трошки, папа, давайте сюди трошечки до мене, до мене, до мене, щоб дітям було де проходити. Друзі, проходимо ці бірки, обходимо папу і знову стаємо до потягу, добре? Ну що, завдання зрозуміли? Easy? Ну що ж, тоді давайте подивимося, як ви добре вмієте проходити. Поїхали!
Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. No, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.
Так, супер! Тільки обережно!
Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
Так, давайте, давайте, друзі! Так, ну що, всі пройшли?
Don't you know, pump it up. Got to pump it up. Don't you know, pump it up. You got to pump it up.
І останні 15 секунд! Давайте швидесенько!
Wait the time cold, I wanna be keeping you warm.
Три!
I got the right temperature for shelter you from the storm.
Давай, давай, давай! Обережно, обережно, обережно!
Hold on.
Ви всі казали, що ви дуже полюбляєте морозиво, так? Ну що ж, тоді зараз будемо його з вами отримувати. Так, зараз нам відкриють нашу коробочку, і ви отримаєте дуже вкусне морозиво від київського пломбіру. Так, ну що ж, ми підготували для вас ось такі рожки. Так, тримайте, будь ласочка. Так, друзі, дітки, підходьте, будь ласка, сюди отримувати морозиво.